Кілька тижнів тому Влад проповідував на тему Божа алгебра, Божі закони. І я в алгебрі не дуже тямлю, але мені дуже подобається фізика, хімія, от всі ці процеси, які відбуваються, особливо ці ефекти. І я хотів би також звернути увагу на те, що оці фізичні закони, закони хімії, в принципі, закони природи, вони є таким прообразом Божих законів. І на таких прикладах ми можемо зрозуміти, що у Бога все логічно, все працює так, як потрібно працювати, так, як Він заклав, так воно і працює. І про що я хочу поговорити, це про віру, про силу віру, про потенціал, який дає віра. Коли Бог спонукає щось зробити людину, то фактично ризикує не зовсім людина, а можна сказати, що ризикує Бог. І ми знаємо з Біблії, що якщо Господь щось людині сказав, то це завжди збудеться. В Римлянам 10 розділі 11 віршем сказано, Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, якщо ми керуємося Божими законами, і, зокрема, законом віри, силою віри, її потенціалом, ми ніколи не будемо осоромлені. Бог так вчинив, що його закони працюють завжди. Я хочу розглянути декілька біблійних прикладів, коли це дійсно працює. І ми зараз подивимося історію одного із біблійних героїв. Уявіть, що ви дуже багата людина, ви живете у мегаполісі, разом зі своєю родиною, у вас є якісь статки, маєток, якийсь, може, великий дім, стада, усі зв'язки налагоджені, ви вже спілкуєтесь з людьми, все у вас йде, я кажу, чинно, благородно, ви знаєте, що у вас все вже працює як потрібно. І раптом ви збираєтесь і йдете в якусь невідому країну, в якесь місце, де ви взагалі нікого не знаєте. Я думаю, що ви здогадалися, про кого я кажу, що це був патріарх Авраам. У нього було все налагоджено, у нього були усі зв'язки, він жив із своєю родиною в Урі Халдейському, це фактично язичницьке поселення, місцина, і Бог йому в певний момент часу сказав: вийди з Уру Халдейського і слідуй за мною. І ви уявляєте, наскільки це було, можливо, важко йому осягнути, зрозуміти і тим паче зробити, вийти з того місця, де в нього все було добре, у невідомість, можливо, у пустелю, у місця, де він ніколи не був, де він нікого не знає.
І для мене було незрозуміло, чому люди раніше так не подорожували, як ми. От захотів, сьогодні живу в одній країні, наступний день в іншій країні. Чому вони так не робили? Бо в нас зараз є можливість. Потім я почув роздуми одного проповідника, він сказав, вони так не робили, тому що тоді був такий общинний лад. Вони жили у певній місцевості зі своєю родиною, всі друг друга знали, там жило в місті від сили там кілька тисяч людей, всі плюс-мінус знали людей. Вони знали, що цей житель місцевий і його ніхто не чіпав. Але якщо людина, особливо, може, зі статками, кудись йшла в іншу країну, то її спокійно могли вбити. Тому що там ніхто не спитає, хто це такий. Просто його вбили, забрали його майно і нікому до цього немає діла. Але Бог сказав Аврааму, вийди. І Авраам послухав його. Це був такий потужний крок віри, і ми прочитаємо цей момент. 1 Мойсея 12, 12, 4, 1, 1, 4. Сказав Господь Авраамові, вийди із своєї землі і від своєї родини, із дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я. Тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена землі. І пішов Авраам, як звелів йому Господь. З ним пішов і Лот. І пішов Авраам. Авраамові було 75 років, коли він вийшов із Харана. Фактично, він вже був дідом, коли йому було 75 років, він вже в такому віці вирішив послухати Бога, вийшов із тої місцевості і жив там, де йому сказав Господь. Багато скаже, що це якась дурість, ну як можна все покинути і піти? Але ми знаємо, що це зробив Авраам. І він не залишився без благословіння Божого. Він ризикнув усім, що в нього було, але Бог дав йому ще більше. Він сприйняв ту звістку, яку йому сказав Бог, він отримав цю віру від Бога, він отримав цей якби поштовх, цей імпульс, який надала йому віра, і потім це вилилось у величезні благословіння. Все те, що казав Бог, він дав Аврааму. Він дав йому і дитину у похилому віці, і в нього потім було нащадків, як зір на небі, як ми читаємо. Він був багатим, в нього були настільки великі стада, що він із Лотом не міг на одній місцині жити. Вони потім розійшлися в різні боки. Його нащадки отримали землю, яку Бог обіцяв Аврааму. І найбільше, я думаю, благословіння, яке отримав Авраам, це через його рід прийшов Спаситель. Наступним прикладом я хочу звернути увагу на Давида. Це особисто мій улюблений персонаж з Біблії. Його особисті відносини з Богом, вони просто неймовірні. Те, як він міг виливати душу Богу, те, як він йому казав все, що в нього болить, всі його радощі, це просто неймовірно, і дав Бог нам кожному мати такі відносини з Господом. Але на початку своєї дороги Давид був фактично звичайним юнаком, підлітком. Він майже нічим не відрізнявся від своїх однолітків. Ну, сказано, що він був гарний, коли він прийшов до Самуїла. Проте, просто так дивлячись, він був звичайним хлопцем. Але, маючи ці, ну, я би сказав, шикарні відносини із Богом, він мав змогу сприймати усі слова, які каже йому Господь. Коли він пас овечок, ви знаєте, часто приходив ведмідь, лев, який намагався відібрати у нього цю овечку, але в нього була настільки потужна віра, що він знав, що Бог його збереже, коли він буде ту овечку відбирати. Ту саму віру він мав, коли він боровся з Голіафом. Він знав, що він бореться за Божу справу. Голіаф почав хулити ім'я Господа, але Давид знав, що його віра у Господа, його уповання на нього його збереже. І ми бачимо, що ці відносини, які давали йому можливість спілкуватися з Богом, ця віра, вона також мала величезний поштовх у житті Давида. Він під час його царювання мав успіхи воєнні, він завоював близлежащі міста, всі ці землі, і навіть потім ми бачимо протягом багатьох-багатьох розділів Біблії, що ім'я Давида згадується. І згадується у позитивному форматі, коли певні царі, ну, погано, скажімо так, чинили, то Господь казав, він чинив погано, не так, як раб мій Давид. Але і з добрим порівнював, що він добре чинив, але все одно ж не так, як мій раб Давид. Ми бачимо, що оця віра, вона дала настільки потужний поштовх, що через 400 років коли вже ізраїльський народ забирали у вавилонський полон, все одно ім'я Давида лунало. І потім, коли вже прийшов Ісус, також казали, що це з роду Давидова. Чи живемо ми так, щоб наше ім'я лунало через тисячоліття? Ну, фактично, до наших днів пройшло біля 3000 років, як жив Давид. Чи наше ім'я буде лунати з таким позитивним відлунням віри? Далі хочу із Нового Заповіту привести приклад. Це нам усім відомий Петро, який наважився, віруючи у те, що Христос його береже, він піде по воді. І ми читаємо дійсно, що він пішов по воді. Це просто не вкладається у голову, як може людина, якби ми фізично не можемо навіть цього уявити, як, за якими принципами це відбувалося, але віра, яку мав Петро, завдяки ній він міг піти по воді. І от ми можемо прочитати про це Матвія 14, 28, 31. Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоби іти до Ісуса, та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Ми бачимо, що трошки не вистачило Петру, щоб дойти прямо до Ісуса, але все одно він мав цю віру. І всі апостоли, і багато-багато послідовників Христа далі вони мали цю віру, яка також не вміщається у розум, коли вони, знаючи, що можуть бути покарані, знищені, вбиті, вони йшли проповідувати Євангелія у такі міста, де до людського життя не дуже ставилися. Вони ходили по місцях, де їх вбили. За переказами кажуть, що лише Іоанн помер своєю смертю, а всі інші вони були вбиті. Але вони мали цю віру, і ми знову ж таки чуємо їх імена через усі ці тисячоліття. Можна ще приводити безліч прикладів, які записані на сторінках Євангелії. Ми можемо, і можливо, з нашого життя побачити людей, які також мають цю віру і роблять чудеса. І ця віра, вона має бути у кожного з нас. Цей поштовх віри, він може бути кожному з нас. Бог дає можливість кожному з нас її отримати. І такі висновки. Віра – це така сила, яка дає неймовірні можливості.
Ми можемо свідчити, і люди дивовижним чином приймають слово. Багато інших прикладів є. Це імпульс, який дає віра в Бога, обітниці Його, вони можуть діяти через віки. Наявність віри відкриває двері для здійснення чудес. Чи вивчаємо ми ці принципи віри, ці закони віри? Чи використовуємо ми їх у своєму житті? Це вже питання до кожного з нас, і я пропоную помолитися, попросити Господа, щоб віра, яку в нас Він поклав, хоча б наближалася до того зернятка, про яке казав Ісус, а можливо, вона буде ще більшою. Тому хай нас Бог благословить, давайте будемо молитися.